Дональд Трамп переміг. Він тепер буде сорок сьомим президентом США, і хоча певні формальності ще продовжуються, формально голоси ще рахують, інавгурація буде аж двадцятого січня, зараз це вже факт. Він буде президентом США. І само по собі це абсолютно не сюрприз, бо ми багато на цьому каналі говорили, що його перемога дуже ймовірна, що вони з Гарріс ідуть п'ятдесят на п'ятдесят, і навіть коли вона випереджала його в рейтингах, то скидати його з гонки ще зарано. Але масштаб цієї перемоги, розрив між кандидатами, швидкість, з якою оголосили результати, і те, що він взяв контроль над Палатою представників і Сенатом, оцього я, чесно кажучи, уявити не міг. І Дональд Трамп відверто нас знову всіх здивував. Чи може він знову здивувати Україну і світ, тільки тепер уже своєю політикою? Я думаю, ми про це поговоримо в наступному відео в п'ятницю. Воно буде таке більш аналітичне, трошки довше, а сьогодні ми пройдемось саме по тому, як пройшли оці вибори в США. Як виглядає оця реально, ну, приголомшлива перемога Трампа, яку Зеленський навіть назвав вражаючою. Трохи про те, як наступні роки виглядатиме владна вертикаль США, і спойлер, вона вся буде червоною. І в Трампа майже не буде запобіжників. От про це сьогодні будемо говорити, але перед тим, як почнемо, хто накрутився від останніх новин, донатьте на наш збір. Ми збираємо на РЕБи для другого батальйону е, «Привид Хортиці» п'ятнадцятої бригади «Карадаг» Національної гвардії України. Вони нині тримають оборону на Покровському напрямку, він найскладніший на всьому фронті, і цей донат матиме для вас терапевтичний ефект. Хто навпаки радіє перемозі Трампа, е, щасливий, що перемогли клятих ліваків, ну можете свою радість показати в донаті. Це відео можна підтримати простіше своїм лайком, коментарем, підпискою на цей канал, якщо досі не підписані. В коментарях напишіть всі свої думки, емоції, відчуття, чи ви вже в помиральній ямі, чи навпаки очікуєте, коли нас завалять зброєю і розбомблять Москву, а ми будемо розбиратись. Поїхали! Тож, абсолютно всі чекали п'ятдесят на п'ятдесят. І я про це багато говорив на цьому каналі. Це за всіма опитуваннями була дуже тісна гонка, бо кандидати йшли дійсно ніздря в ніздрю. І як попередні вибори, так і тенденції на нинішніх показували, що все вирішать оці ключові штати та хиткі штати, де один із кандидатів переможе з розривом там в десятки, максимум в сотню тисяч голосів. Цей підрахунок мав би тягнутись днями, як на попередніх виборах, які пройшли третього листопада двадцятого року, а результати оголосили, якщо мені не зраджує пам'ять, аж сьомого листопада. І, власне, багато аналітиків теж вважали, що після виборів можуть бути заворушення. Я теж про це говорив, вони були е, передбачувані, тому що, власне, розрив оцей мав бути мінімальний, і якби Камала перемогла з мінімальним розривом, то Трамп би навряд чи визнав ці вибори і швидше за все би закликав своїх прихильників виходити на вулиці. Був лише один спосіб цього уникнути і швидко оголосити, власне, результати, щоб період після виборів пройшов мирно. Один із кандидатів мав перемогти впевнено. Та це мала бути переконлива перемога, щоб ні в кого не лишалось сумнівів. Ну, власне, один із таких кандидатів переміг. І заворушень далі не очікується. Хай це буде хорошою новиною. Про виборчу систему США я дуже детально розповідав в минулому відео, тут не буду зупинятись. Якщо ви її не знаєте або не бачили це відео, то запрошую подивитись. А далі я презюмую, що ви все знаєте про ці хиткі штати, колегію виборщиків і як працює виборча система в США. Тому нагадаю лише те, що для перемоги потрібно набрати двісті сімдесят голосів виборщиків. І от коли ми пишемо це відео, ми ще не знаємо точну кількість, яку набрав Трамп, бо формально там голоси ще рахують, але уже точно знаємо, що це більше двохсот сімдесяти голосів. Тобто він уже точно, математично і фактично перемагає на виборах президента. І от найбільший сюрприз – це масштаб його перемоги, тому що він, по-перше, впевнено переміг майже в усіх хитких штатах. Хоча опитування там давали п'ятдесят на п'ятдесят, і в різних штатах перемагав різний кандидат з мінімальним копієчним відривом. І більше того, він вперше за всю свою кар'єру переміг на національному голосуванні. В дві тисячі шістнадцятому році, коли він балотувався вперше, то Гіларі Клінтон обійшла його на три мільйони голосів, але він тоді виграв за рахунок колегії виборщиків і став президентом. А в дві тисячі двадцятому він програв Байдену е, на вісім мільйонів голосів і, власне, тоді ж програв колегію виборщиків. Зараз Трамп виграв і то, і то. І я підкреслюю, це повний розгром демократичної партії. Це повний розгром Камали Гарріс, політична кар'єра якої, ну, очевидно, вже завершена. Ми про неї, скоріш за все, більше нічого не почуємо. І це вперше з дві тисячі четвертого року. Уже двадцять років як, та? Демократи вперше за двадцять років не взяли більшість голосів американців. Навпаки, вони програли десь на понад чотири мільйони голосів. Чому так сталося, за рахунок чого переміг Трамп, хто йому приніс цю перемогу серед виборців, про це все зараз говорити рано. Нам треба подивитись якусь детальнішу соціологію, демографічний портрет виборця, треба проаналізувати явку по всіх регіонах і ще купа-купа факторів, які, ну, їх просто поки що немає. Це треба, щоб пройшов певний час, і тоді вже соціологи все розжують. Завжди заднім числом легко аналізувати, хто чому програв або переміг. Факт лише в тому, що Трамп переміг і вкотре перевершив усі опитування. І це, ну, сам факт його перемоги, він не так сильно вражає, бо ми розуміли, що шанси на перемогу в нього є. Вражає та масштаб і вражає так само результат в Палаті представників і на виборах до Сенату. Коли я це відео пишу, то у республіканців уже точно є п'ятдесят один сенатор зі ста. Ще рахують голоси в кількох штатах і, скоріш за все, їх буде більше, десь до п'ятдесяти п'яти. Плюс віце-президент головує в Сенаті, його голос там теж рахується, тобто, очевидно, республіканці контролюють Сенат. Палату представників теж рахують, але динаміка там теж уже зрозуміла, вони беруть більшість і там. Тобто і президент, і Палата представників, і Сенат США всі республіканці. Така конфігурація, ну, не часто зустрічається в американській політиці, і вона, як правило, залишає президента без запобіжників, без стримувань, майже без противаг. От у Трампа їх не буде, бо Сенат і Палата представників його тепер не врівноважать. Мінімум два роки, два роки – це термін повноважень Палати представників, йому ні з ким не треба шукати компромісу. Бо він в своїй партії має монопольний контроль, він там вождь, і він уже довів на цих виборах, що будь-яка його ініціатива, вона пройде. Тобто Трамп всі свої ідеї спокійно, вільно, без перешкод реалізує через обидві палати Конгресу. У нього фактично є контроль над усіма гілками влади, включно певною мірою навіть із судовою, тому що в Верховному суді теж сидять його люди. Шість із дев'яти суддів призначені республіканцями, а три з них безпосередньо Трампом ще коли він був президентом. Коротше, це не просто перемога, це розгром. І, мабуть, навіть сам Трамп ще не міг уявити от буквально вчора масштабів того, як сильно він вирветься вперед. Він уже штовхнув таку потужну переможну промову, і, до речі, в якій пообіцяв зупинити всі війни дуже швидко. Ну, це стара тема, що він за двадцять чотири години припинить війну в Україні, що він всіх з усіма помирить, всіх посадить, значить, за стіл і все буде спокійно. Але от Гарріс, наприклад, вона досі так і не вийшла до своїх прихильників і ніяк свою поразку не коментувала, принаймні, коли ми пишемо це відео.
Але це політична перемога,
Country has never seen before, nothing like this.
якої наша країна ще раніше ніколи не бачила. Я хочу подякувати американському народові за надзвичайну честь, е, за те, що обрали мене е, сорок сьомим президентом.
Seventh president and your
Та й, чесно кажучи, уже якось не особливо цікаво, що вона там скаже. Трампа уже на випередки вітають всі світові лідери, європейські лідери. Зеленський теж його привітав. Він згадав свою, цитата, чудову зустріч з президентом Трампом у вересні, що він цінує прихильність Трампа до підходу мир через силу в глобальних справах, і що він очікує, цитата, на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. А щиро і з радістю, і з захопленням його вітали, напевно, всі консервативні і праві лідери світу. Зокрема, це, звичайно, Віктор Орбан, Бен'ямін Нетаньягу, які взагалі всі свої яйця склали лише в один республіканський кошик, що було дуже ризикованим кроком, але от ця ставка зіграла, і вони тепер будуть збирати для цього всі вершки. Його привітав Анджей Дуда, який, до речі, як і попередні двоє, просто особисто долучались до агітації за Трампа, і ніхто їх не звинувачував в у втручанні в ці вибори. Мабуть, трохи менш щиро його привітали лідери, які раніше були його опонентами. Дуже прикольно написав Макрон. Він сказав: «Вітаю, президента Трамп, готовий працювати разом, як ми робили чотири роки, з вашими переконаннями і моїми, з повагою і амбіціями, задля більшого миру і добробуту». І от він вжив слово convictions, яке перекладається, по-перше, як переконання, а по-друге, як обвинувачення, ну, тобто судові обвинувачення. Да? Дуже іронічно в контексті того, що Трамп у нас convicted felon, який став президентом, але я думаю, найближчим часом і найближчі роки, і, мабуть, уже ніколи е- це ролі не гратиме. Я не буду із себе зараз видавати людину, яка от з дитинства за Трампа, радіє його перемозі, бо хто мене давно дивиться чи читає, я, ну, я критично до нього ставився завжди. Насправді, на цих виборах я критично ставився до обох кандидатів. Та я вважаю адміністрацію Байдена абсолютно ганебною і повністю провальною як в зовнішній, так і у внутрішній політиці. Я вважаю, що і демократи, і республіканці абсолютно за останні роки деградували як політичні партії. Вони деградували. Одна скочується, значить, в лівий радикалізм, друга скочується в правий радикалізм, і на виході маємо таку ліво і праворадикальну психушку з обох сторін. Але це все лірика і мої уявлення про прекрасне, бо насправді немає, ну, особисто мені жодного значення, що той чи інший президент збирається робити всередині своєї держави. Чи він там хоче будувати комунізм, чи, не знаю, гітлерівську Німеччину, мені це відверто, ну, байдуже абсолютно. Єдине, що мене цікавить, це підтримка України. І політика Білого дому Байдена, вона була ганебною. Цей менеджмент ескалації з видачею нам допомоги по піпетки просто для того, щоб, не дай Боже, не вдарити по Росії занадто сильно, не дай Боже, не спровокувати ядерну війну і там ще не зрозуміло чого, причому яка починалась ще там за часів Обами і була ще гірша на той момент, ще з часів Клінтона, який забирав у нас ядерну зброю. Так, я згоден, що політика демократів по відношенню до України – це далеко не те, чого ми заслуговуємо на нинішньому етапі і що нам потрібно, власне, для, не те, що, напевно, для перемоги, а для того, щоб встояти. Але чи могло би бути гірше, ніж при Джо Байдені? От просто от є у нас Байден, який, очевидно, слабкий, який дає недостатньо допомоги, який не розуміє, що Україна має перемогти або розбити російську армію. Та? От є у нас отакий Байден. Чи могло бути гірше? От я стверджую, що так, могло бути набагато гірше. Бо що заважало США взагалі вмити руки і не давати нам ніякої допомоги? Тоді би, якби США не допомагали Україні, нам би не допомагав взагалі ніхто в світі. Європа би не включилась. Без ролі США в підтримці України у нас би не було підтримки, напевно, всіх інших країн світу. І без міжнародної допомоги України би більше не існувало. Ми би в кращому випадку самостійно протримались би декілька місяців. Так, нам допомагали не так, як треба, нам свідомо викручували руки, коли, особливо коли перемога була просто на горизонті.
На нас накладають абсолютно божевільні ідіотські обмеження, які, ну, з якими неможливо вести нормальну війну. Я за це щиро бажаю Джо Байдену історичного забуття, тому що він мав шанс розгромити Росію, стати реальним лідером вільного світу. Він мав шанс на утвердження, не знаю, світопорядку, дійсно заснованого на правилах і на домінуванні західного світу. Там, де жоден агресор не лізе з своїми імперськими амбіціями, не розпочинає війни, бо знає, що він може програти, що за жертву впрягуться і, ну, відновлять порядок, та, що злочинців будуть карати. І якби оце сталося, Джо Байден би увійшов в історію. Те, яку політику він обрав, заслуговує на його історичне забуття. Це факт. Разом із тим ми маємо чесно визнати, що могло бути реально гірше. І без американської підтримки нас би вже просто не існувало. Це не чорно-біла картинка. Не обов'язково бути трампістом, щоб критикувати Байдена. Не обов'язково бути демократом, щоб критикувати Трампа. І так далі. Ну і тримаючи це все в голові, так, політика демократів, вона була недостатньою. Вона була слабкою. Вона була свідомо такою, яка не дозволила би нам навіть нормально вести цю війну з якимось нормальним результатом. Але вона була прогнозованою. Ми до неї звикли, ми навчились якось із нею працювати. Це була би хоча б якась стабільність і можливість планувати. Зараз ми поринаємо в період хаосу. І про Трампа люблять казати, що він, значить, непередбачуваний, що він ризикований. Ну і, типа, насправді, з одного боку, начебто і так, непередбачуваний. З іншого боку, ми всі бачимо його команду, яка складається з Джей Ді Венса, яка складається з його рідного сина, з Ілона Маска, з Такера Карлсона, з купи інших дегенератів, які просто на щоденній основі відтворюють російську пропаганду і де-факто пропонують здати Україну. Та ми бачимо, що вони говорять, що вони просувають, що вони роблять, і це люди безпосередньо близькі до Трампа. Е, Венс взагалі буде його віце-президентом. Ну, то не так уж непередбачувано це все насправді виглядає. Ви, звісно, можете сказати, що це все просто слова, і, ну, звісно, це слова. А от блокування допомоги Україні на півроку в Конгресі США – це були дуже показові дії. Так, це блокування було двопартійною проблемою, тому що США не використовували додаткові інструменти, і демократи в цю кризу влізли разом із республіканцями і просто бодались там політично. Але розпочав це блокування Дональд Трамп, який примусив республіканську партію, ну, фактично взяти Україну, ще Тайвань і Ізраїль в заручники заради своїх політичних балів. От чи може тепер Трамп перевзутись на сто вісімдесят градусів і завтра стати головним другом України? Ну, давайте для чистоти, там, не знаю, експерименту в теорії скажемо, що, напевно, може, та? Але нам на це зараз вказує приблизно нічого. І в мене немає жодного факту, на якому я можу ґрунтувати таке припущення. Якщо я скажу, що Трамп завтра буде підтримувати Україну, що він перевзується, мені немає чим це підтвердити. Трамп – це величезний ризик. Ризик – це може бути можливість. Та, бо коли у тебе ризикована якась ситуація, з неї можна витиснути щось неочікувано таке, що тебе посилить як за стабільного такого плато. Але коли ми ведемо війну на виживання, Ну, мені би хотілося прогнозованості, а не ризиків. Причому за всіма зовнішніми ознаками ці ризики якраз таки зараз працюють проти нас. Тому я, власне, на цих виборах отак скрипя зубами, заплющивши ніс, але все ж таки я був за Камалу Гарріс, бо це більша прогнозованість. В ідеальному світі я би хотів бачити президентом США такого яструба-республіканця, типу Джона Маккейна, типу Міта Ромні, хоча би типа Нікі Гейлі. Та? І якби від республіканців був хтось отакий, я би топив за них усім серцем і мозком. Але, на жаль, нам таких не завезли. І демократів нам таких не завезли. Тому давайте себе не обманювати, по-перше, в республіканській партії таких людей більше не буде. І в демократичній партії навряд чи такі люди з'являться. Нам завжди треба буде обирати, ну точніше, не ми обираємо, ми взагалі в цьому не беремо участі. У американців завжди стоятиме вибір по відношенню до України або поганий, або дуже поганий. І так, у нас був поганий вибір з недостатньою допомогою, але він був прогнозований і було зрозуміло, чого чекати і як з цим працювати. Вони обрали трікстер, який незрозуміло, що для нас несе, але за всіма зовнішніми ознаками нічого хорошого. Демократи мають в цій поразці звинувачувати виключно лише самих себе, бо це вони е, забили на зрощування нових лідерів. Це вони тягнули напівживого Байдена для того, щоб раптом виявити потім, що йому вісімдесят один рік, і кинути його на півдорозі. Це вони потім дістали другого найменш популярного демократа е, Гарріс, та найменш популярного після Байдена, із тієї самої адміністрації, і от зараз дивуються, а що взагалі могло піти не так. Їм нічого не заважало за ці чотири роки дати проявитись якимось новим лідером. Та? Тому що коли Байден балотувався на перший термін, він обіцяв, що він буде президентом перехідного етапу, що він об'єднає націю, а далі дасть, значить, оновитись своїй партії і передасть естафету новим е- політичним діячам. Чому треба було тягнути Байдена на другий строк, коли він, от, власне, заявляв, що він іде на один термін і далі все хоче передати новому поколінню? Чому треба було розставляти пріоритети таким чином, що, значить, вам впадлу, чи у вас немає ресурсів, у вас немає, я, я не знаю, чого вам не вистачає, для того, щоб просто не подивитись, окей, от у нас є такі молоді політики, ми можемо дати їм чотири роки розкрутитись, потім ми можемо провести праймеріз, виявити, хто із них найпопулярніший, і пустити їх в бій далі, та, на оновлення політичного класу, на перемогу над республіканцями, ну, власне, на оновлення своєї партії. Чому треба було сидіти, спочивати на лаврах Байдена двадцятого року і думати, що така сама схема спрацює вдруге? Це стосується так само і зовнішньої політики, тому що ще наприкінці минулого року було очевидно, що світ котиться в прірву, не в останню чергу завдяки політики демократів. І якби Байден тоді сказав, дивіться, я Президент США, найсильнішої держави в світі, лідер вільного світу, я маю рятувати цей світ. Я не можу одночасно, значить, розбиратись з війною в Україні, з війною з, в Ізраїлі, з китайськими амбіціями, з усіма іншими загрозами і балотуватись в президенти. Тому я не балотуюсь і відкриваю дорогу новим лідерам демократичної партії. В чому була проблема так зробити? Чому Камала Гарріс не взяла собі віце-президентом, наприклад, Джоша Шапіро? Та? Це суперпопулярний губернатор Пенсильванії. Я розповідав про це в попередніх відео. Пенсильванія на цих виборах була ключовим штатом, який визначав переможця. Уже, ну, на середині підрахунку було видно, що якщо Гарріс не бере Пенсильванію, то її не рятує навіть е, перемогти в усіх інших хитких штатах одночасно. Оцей Шапіро був найпопулярнішим політиком в Пенсильванії. І він називався топ-кандидатом в її віце-президенти. Його не взяли виключно тому, що він був занадто поміркований, що він не відповідав запиту оцієї прогресивної суперліволіберальної тусовочки із Твіттера, і тому, що краще було взяти Тіма Вольца, який більше вписується в лівий мейнстрім. Тобто замість того, щоб піти в центр, замість того, щоб пропонувати виборцям якусь поміркованішу платформу, демократи вирішили займатися чимось дуже близьким до того, що робить Трамп, але з лівої позиції. Ну це від початку була, ну, зараз легко казати, що це була програшна стратегія, але, ну, явно вона не призводила би до гарантованої перемоги. Плюс до цього докладаються і провали в зовнішній політиці, які, ну, насправді грають тут не меншу роль. Звісно, виборцям на зовнішню політику переважно байдуже, вона не займає якесь пріоритетне місце серед їхніх там запитів, переживань, але вони впливають на спроможності і силу адміністрації. Україна мала стати перемогою Байдена. Це була би цивілізаційна перемога. Але він злякався власної сили. І от його слабкість, вона призвела до, по-перше, ескалації майже всюди, де це можливо. По-друге, вона дала Трампу е, риторику про Третю світову. Та що, значить, якщо ви продовжите мандат демократів, вони в усьому світі розв'яжуть ще більше війн. І ця риторика знайшла свою аудиторію. Демократи, на жаль, так і не зрозуміли, що лише сила гарантує мир, а не поступки. Але, ну, справжня проблема в тому, що тепер миру і стабільності в світі навряд чи стане більше. І мова тут далеко не лише про Україну. Бо, ну, швидше за все, при Трампі фокус зміститься на Близький Схід і на Азію. І от протистояння з Китаєм, воно піде, воно, власне, і піде на ескалацію. Знаючи характер Трампа, знаючи його погляди на зовнішню політику, ми майже сто відсотків не уникнемо якогось глобального зіткнення в, ну, дуже осяжному майбутньому. Єдина надія лише на те, що конкретно нам, Україні, якось вдасться отут пропетлять. Та якось так складеться кон'юнктура, складеться, складуться зовнішні обставини, тактично буде вигідно так зробити, що ми зможемо якось вискочити з цього всього трешу і пересидіти спокійно декілька років глобальної заруби. Тому що глобальна заруба, називайте її третьою світовою, називайте її як завгодно, в тому, що вона буде, у мене зараз майже немає сумнівів. Але ми про це детальніше поговоримо в наступному відео. Дуже багато залежить для конкретного аналізу ем, від того, хто увійде в команду Трампа.
Але я тут хочу розчарувати фанатів сорок сьомого президента, бо майже всі яструби і друзі України з його команди, вони Трампа зараз або проклинають, або відмовились його підтримувати, або взагалі агітували за Гарріс. Якщо ви згадаєте його посадовців з часів його президентської каденції, то ті з них, які просували проукраїнські рішення або були адвокатами України, вони зараз, ну, всі проти Трампа, крім там Майка Помпео і Роберта О'Брайена, які ще, ну, взагалі далеко не факт, що отримують якісь посади. Хто точно є в команді Трампа, так це Джей Ді Венс, який казав, мені байдуже, що буде з Україною, і пропонував фактично нас здати е, і пристати на російський план капітуляції. Це Ілон Маск, який спілкується з Путіним, який поширює російську пропаганду, е, посилює голоси російських ботів в Твіттері і, ну, не знаю, мені здається, вже очевидно, що сидить на гачку російських спецслужб. Це Роберт Кеннеді, який казав, що в Україні, значить, сидять нацисти, що вторгнення Росії було виправдане. Це Вівек Рамасвамі, який взагалі балотувався, значить, в президенти від республіканців, потім знявся на користь Трампа, і він в своїй кампанії просто повторював Соловйова. Там було і про заборону, значить, російської церкви в Україні, і про заборону опозиційних партій в Україні, і про те, що ми тут, значить, пенсіонерів, дітей кидаємо на смерть, що Зеленський диктатор. Ну, абсолютно вся шиза російської пропаганди там була. Це Дональд Трамп молодший, син Трампа, який дуже сильно впливає на його політику, зокрема. Вони в команді Трампа гарантовано будуть. А чи будуть там оці неоконсервативні, значить, проукраїнські противаги цим людям? Ну, це дуже відкрите і велике питання. І навіть якщо будуть, незрозуміло, який у них там буде вплив. І, власне, масштаб перемоги Трампа, він знижує і можливості демократів на багато рішень. От зараз, в найближчому часі. Нам точно не варто чекати зараз запрошення в НАТО, тому що Байден тепер кульгава качка, це термін зі США, це, значить, президент, який повноваження якого далі не продовжується, і він в слабкій позиції, всі розуміють, що через три місяці він уже нічого вирішувати не буде. Так от він зараз кульгава качка, він не переконає інших союзників з НАТО в тому, що треба Україну зараз туди запросити, навіть символічно, просто політично, бо вже за два місяці це буде неактуально. От це вікно можливостей, на жаль, точно закрилось. І швидше за все, найближчі чотири роки не відкриється. А який буде світ через ці чотири роки? Ну, от сьогодні про це говорити зарано. Чи буде дозвіл на далекобійні удари по території Росії? От тут будемо дивитись, тому що, в принципі, тут на Трампа оглядатись не потрібно, і було, ну, багато ознак того, що рішення вже прийнято, просто всі чекали до виборів. От якщо він буде, то найближчим часом ми його побачимо. В будь-якому разі президентство Трампа – це ще більший виклик для Європи, ніж навіть для нас. Бо він всерйоз налаштований знижувати там американську присутність і залученість. І це, з одного боку, добре, бо, ну, давно вже пора роздуплятись. І Європа, очевидно, зараз президентством Трампа роздуплиться швидше. І це дасть можливості Україні знайти своє стратегічне місце в цій от безпековій структурі Європи. Та, а ми в ній, в принципі, ну, надзвичайно цінний партнер були би. З іншого боку, це мало би статись поступово. Я абсолютно переконаний, що США, незалежно від президента, вони беруть курс на поступове зниження своєї ролі як світового поліцейського. Бо такі суспільні процеси в США, такі настрої політиків, особливо нових політиків в обох партіях, та США би поступово сходили з цієї ролі міжнародного лідера і захисника. І Європа, вона була би змушена підвищувати свою автономність, займатися більше своєю безпекою, інвестувати в зброю, в В П К, в армію, от дорослішати. Це розуміє Європа, вона вже теж бере це за пріоритет, на це виділяються кошти, вони розвивають свій оборонний комплекс, але вони почали це робити запізно. Якби була президентом Гарріс, то ці чотири роки вони могли би стати таким перехідним етапом, за який, значить, по-перше, США би поступово підготувались до свого свідомого, напевно, ослаблення, а по-друге, Європа би поступово підготувалась до дорослого життя і там виїзду, типа, з хати старшого брата, да? Але поступовості не буде. Буде холодний душ. І от нам ще належить подивитись, як європейці цей стрес-тест, цей шок переживуть. Одним словом, ми всі сьогодні вступаємо в нову реальність, і якою буде ця реальність, вам ніхто точно не скаже. Те, що найімовірніше, майже гарантовано, Трамп буде тиснути на нас щодо вступу в перемовини з росіянами, щодо якогось формату припинення вогню і заморозку цієї війни. В якому форматі, на яких умовах, яка буде ступінь компромісів, от це абсолютно відкрите питання. Ті, хто вам зараз будуть точно говорити, що от воно буде отак, отак, будуть давати якусь конкретику, то або ця людина, значить, гадає просто на кавовій гущі, і саме так треба сприймати ці погрози, е, прогнози, або вона просто читає думки Дональда Трампа. І от якщо вона вміє читати думки Трампа, то познайомте мене з цією людиною, у мене до неї є пару запитань. Звісно, якщо раптом одного дня ранку чудового понеділка та Трамп прокинеться ображений на Путіна, вирішить завалити нас зброєю, е, значить, забезпечити повний розгром Російської Федерації, показати, хто справжній альфа-мейл в світі, я в цей же самий день стану головним трампістом, мабуть, всієї Східної Європи. Тому що, ще раз, мене не цікавлять ідеологічні переконання кожного окремого політика. Мене цікавить його роль в підтримці України. Шкода, що нам поки що нічого про це не говорить. Але ще раз підкреслюю, ну, нема у мене якогось упередження щодо Трампа. Якщо він буде за Україну і якось трансформує свої погляди, звісно, я буду підтримувати такого президента США, бо мене цікавить Україна. Але ми живемо і працюємо в тому світі, який у нас є. І, мабуть, тут лишається сподіватись на якийсь традиційний український фарт. Якщо ви вже лізете зараз в помиральну яму, то я вам нагадаю про наш збір в описі до цього відео е- і донат на нього, який буде терапевтичним в цьому випадку. Бо українському солдаті отут в моменті йому байдуже, хто президент США. У нього не змінюються бойові задачі і тиск росіян на фронті. І наша підтримка йому зараз потрібна Ну, напевно, ще більше, ніж вчора. Факт в тому, що ніхто, крім нас, про нас не подбає. І нехай ці вибори, вони стануть поштовхом до нашої самостійності і до власної відповідальності за себе. Бо сподіватись на США – це добре. Але окрім того, треба ставати сильними самим. Як нам окремо, так і Європі в цілому. Я не буду лізти в помиральну яму через те, що Штати обрали когось, хто, не знаю, подобається нам менше, чим його конкуренти, чи когось, хто щось погане про нас говорить. Бо поки ми дихаємо, для нас ще нічого не втрачено. Ну а як перестанемо дихати, то яка вже, власне, різниця? Все, що нам залишається, це працювати далі, це жити далі, допомагати армії далі, боротись далі і просто, не знаю, робити все для того, щоб Україна була. Бо поки ми дихаємо, у нас просто немає іншого вибору. І, власне, цим і збираюсь займатися. Ви напишіть всі свої думки, всі свої емоції в коментарях, будь-які питання, які у вас є, спробуємо їх розібрати в наступному відео. Там ми поговоримо про можливий вплив Трампа і його нового президентства на світ, на світові конфлікти детальніше. І от там уже адреснемо такі конкретні запитання. Вам дякую, що дивились це відео. І, друзі, що б там не було, які би не були результати, значить, в США, в інших країнах, головне для українців не опускати руки, тому що насамперед все залежить від нас. Не США врятували Україну в перші дні вторгнення. Це все були українці. Тому не опускаємо руки і продовжуємо цю скелю лупати. Ніхто крім нас її не долупає. Все буде добре, ми на це заслужили. Що би там хто в світі не думав. Дякую і до зустрічі.